Ще до початку повномасштабної війни про мальовничі Шацькі озера знали не так багато українців, а про відпочинок там поготів. Втім, війна внесла свої корективи, і озеро Світязь, що є перлиною Шацького національного парку, тепер стало всеукраїнським курортом. Тож, як ви здогадалися, у цьому відео ми розповідаємо про відпочинок на Світязі. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб каналу файненс точка ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Спочатку був Крим, далі Кирилівка чи Затока, тепер Одеса. І це міграція українців, які люблять відпочивати біля води. Так, морський відпочинок ще доступний в Україні, і я про це розповідала у цьому відео. Але з початку повномасштабної війни це ще той екстрим. Тому чимало наших співвітчизників віддають перевагу більш спокійному відпочинку біля води. Наприклад, Шацькі озера і їх перлина – озеро Світязь. Нагадую, що ми продовжуємо серію відео на тему, де провести літню відпустку в Україні. Я вже розповідала про морський сезон і про відпочинок у Карпатах, зокрема про гірські локації, розваги, ціни тощо. А тепер ми мандруємо на північний захід, майже до кордону з Польщею, та й Білорусь там недалеко, до озера Світязь. Нині це дуже популярне місце для відпочинку, яке багатьом українцям замінило морські курорти. Світязь є найглибшим озером України і входить до каскаду Шацьких озер. Чому саме Світязь? Тому що озеро має унікальні цілющі властивості та мальовничу природу. Воно славиться своєю кришталево чистою водою, що має слаболужний склад і містить срібло та гліцерин, які позитивно впливають на шкіру та сприяють загоєнню ран. Оточення хвойним лісом створює особливу атмосферу та чисте повітря, що робить відпочинок на Світязі корисним для здоров'я та приємним для душі. Зазвичай літній сезон на Світязі триває з червня по вересень, пік – липень-серпень, але все залежить від погодних умов. Втім, навіть якщо погода і зіпсувалася, то крім власне пляжного відпочинку є чимало активностей у Шацькому національному парку. Про них я розповім трішки пізніше. Де ж розміститися відпочивальникам? Насамперед, це село Світязь, яке розташоване поруч з озером. Тут є багато баз відпочинку, котеджів, приватних садиб, апартаментів чи готелів. Якщо говорити про ціни, то вартість на сім'ю з трьох людей варіюється від семисот п'ятдесяти до шести тисяч шестисот п'ятдесяти гривень на добу. Найдешевше коштуватиме відпочинок у приватних садибах або на базах відпочинку економ-класу. Номери в приватних садибах з більшим рівнем комфорту, напівлюкс, люкс, коштуватимуть від шестисот п'ятдесяти гривень за номер на добу. Котеджі та будинки на Світязі можуть коштувати від двох тисяч до чотирьох з половиною тисяч гривень за добу. Також є кілька зон для автокемпінгу, і зазвичай на них людно, тобто українці полюбляють такий різновид відпочинку. Крім села Світязь, на пляжах якого влітку яблуку ніде впасти, можна обрати більш спокійний відпочинок у селі Пульмо або в урочищі Гряда. Там також чимало будинків різного типу, баз відпочинку, ціни залежать від рівня комфорту помешкання, але плюс-мінус такі ж, як у селі Світязь.
Цього року сезон лише почався, а на Світязі вже шалений ажіотаж. Місцеві видання пишуть, що у вихідні автобуси, що курсують у напрямку Шацьких озер, переповнені, а охочі доїхати до курортної зони часто залишаються без квитків. А за словами пасажирів, у деяких випадках люди не можуть потрапити на міжміські рейси, тому що квитки розкуповують заздалегідь. Втім, як добратися до Світязя, я розповім далі. А зараз про розваги на Світязі. На озері безліч активностей для відпочинку. Від водних видів спорту, екскурсій до активного проведення часу з дітьми. Можна насолоджуватися пляжним відпочинком, кататися на човнах, катамаранах, займатися віндсерфінгом та кайтсерфінгом. Також є різноманітні екскурсії на байдарках чи велопрогулянки, джипінг чи квадроцикли. Також можна рибалити, кататися на яхті та насолоджуватися мальовничим пейзажем. Мало? Тоді ще можна відвідати цікаві екскурсії, наприклад, на острів на озері Світязь. А якщо ви любите активний відпочинок, для вас цікавими, пізнавальними та корисними стануть не лише велопрогулянки, а й екскурсії на байдарках. Причому з дуже цікавими назвами, як Поліська Амазонка, Поліські джунглі, Шляхи Робінзонів або ж Озерний лабіринт. Остання екскурсія на човнах. А якщо ви хочете за короткий час дізнатися та побачити більше, вам на екскурсію на позашляховику «Країна озер», що включає поїздку в села та на інші не менш гарні озера, що входять до Шацького національного природного парку. Адже Шацькі озера – це двадцять вісім озер, з яких двадцять три входить до Шацького національного парку. Якщо й цього мало, то є ще підводне плавання на Світязі, глибина та прозорість води якого дозволяють без перешкод зануритися у підводний світ озера, яке увійшло до списку семи природних чудес України. Якщо вам пощастить, то побачите, як пропливають зграї різних риб, а можливо навіть і зустрінете вугра, бо Шацькі озера відомі тим, що у них водиться ця рідкісна риба, що знаходиться під загрозою зникнення. Також у лісах Полісся можна збирати гриби та ягоди. Окрім того, є можливість походити пішки по Шацькому національному парку та зануритися у місцеву культуру та історію. Як я вже й казала, на центральному пляжі стільки людей, скільки не завжди побачиш на морських курортах України. Ймовірно, що найближчі роки тенденція не зміниться. До того ж, Світязь дуже популярний не лише серед молоді, а й серед сімей з малими дітьми, бо купатися там безпечно для малечі через те, що біля берега дуже мілко. А ще знаєте, чим відомий Світязь? Це надзвичайно смачними волинськими пампухами. Місцеві господині славляться рецептами їх приготування. Тож, побувавши на відпочинку, обов'язково скуштуйте смачних пампушків, яких можна купити в літній сезон прямо на березі озера Світязь. Як я вже казала, Шацькі озера – це цілий комплекс водойм. Окрім озера Світязь, є й інші озера, на яких можна добре відпочити і ще й бюджетніше. Це озера Люцимер, Чорне та Пісочне. Останнє навіть прозоріше за Світязь та інші озера Шацької групи.
Як же доїхати до Світязя? Наприклад, зі столиці дібратися можна автобусами або ж власним транспортом, або ж можна потягом дістатися до міста Ковеля, а звідти вже автобус до Світязя. У літній сезон з Києва регулярно курсують до Світязя мікроавтобуси. Ціна квитка коштує від восьмисот п'ятдесяти гривень. Якщо подорожуєте потягом, то до Ковеля вартість проїзду від двохсот до трьохсот гривень, залежно від типу вагону. Якщо збираєтеся подорожувати потягом, то потурбуйтеся про квитки заздалегідь. А з Ковеля до Світязю можна доїхати автобусом за сто п'ятдесят — двісті гривень. А ви вже відпочивали цього літа? Якщо так, діліться вашими історіями. А у мене наразі все. Гарного відпочинку всім цього літа і до зустрічі на нашому каналі.